Вітаю! А чи знаєте ви, чому ґрунт – важливе тіло природи? Давайте розберемося. Увесь світ годую, а сам не їм. Ґрунт. Пригадай, що таке ґрунт, що входить до його складу. Ґрунт – це великий пухкий шар землі, на якому ростуть рослини. Розглядаючи уривистий берег річки чи крутий схил яру, можна помітити, що верхній шар землі відрізняється від інших. Він темний, грудкуватий, у ньому розростається коріння рослин, живуть комахи, черв'яки та інші тварини. Ґрунт – це верхній родючий шар землі, на якому ростуть рослини та живуть різні організми. Для чого рослинам і тваринам потрібен ґрунт, як ти вважаєш? З ґрунту рослини корінням вбирають воду і розчинені в ній мінеральні речовини. Опале листя, стебла рослин, рештки відмерлих тварин перегнивають завдяки мікроорганізмам, і з них утворюється перегній або гумус. У ґрунті живуть дощові черв'яки, комахи та їхні личинки, кроти, землерийки та інші тварини. Вони роблять ходи у ґрунті і полегшують проникнення в нього води і повітря. А із чого складається ґрунт? У чорному або темно-коричневому ґрунті багато перегною. Цей ґрунт дуже родючий. Родючість ґрунту – основна його властивість. У сірому або світло-жовтому ґрунті мало перегною, цей ґрунт потребує добрив. Отже, склад ґрунту – це повітря, вода, мінеральні солі, перегній, пісок, глина. Запрошую до перегляду відео. Переходь за покликанням, подивись відео про ґрунт. Проведіть дослід. Разом з учителем або дорослими нагрійте ґрунт на вогні у бляшанці. Потримайте над ним шматок скла або дзеркало. Що ви помітили? Чому на склі або дзеркалі з'явилися краплинки води? Цим дослідом можна підтвердити, що до складу ґрунту входить вода. Дізнайся, якого кольору ґрунт на шкільних клумбах. Що ти можеш сказати про його родючість? Розкажи, як удобрюють ґрунт на твоїй присадибній ділянці, клумбі або грядці.
Час перевірити, про що ми дізналися на уроці. Розкажи, яке значення ґрунту для рослин і тварин. Які досліди підтверджують, що в ґрунті є повітря і вода? Яка роль організмів в утворенні ґрунту? Назви основну властивість ґрунту. Від чого вона залежить? Робота у зошитах з друкованою основою. 55 сторінка, перше завдання. Познач, що надає ґрунту темного кольору. Це перегній. Завдання номер 2. Де в тебе вдома вирощують рослини? На присадибній ділянці, клумбі, у вазонах. Як підвищити родючість ґрунту? Запиши. Підвищити врожайність допомагають передпосівна обробка ґрунту, оранка, своєчасний полив, застосування засобів захисту рослин від шкідників і захворювань, обробка ділянки від бур'янів і регулярний полив та удобрення ґрунту. Розглянь малюнок. Подумай, як рослини і тварини впливають на ґрунт. Запиши. Рослини та тварини мають особливий вплив на ґрунт. Перш за все, рослини – це головне джерело, звідки ґрунт бере органічні речовини. Без цього було б неможливо створення гумусу. Також рослини обробляють енергію сонця і завдяки цьому ґрунт насичується значною кількістю необхідних поживних речовин. Рослинами харчуються живі істоти. У результаті перетравлення їжі відбувається удобрення ґрунту. Окрім цього, кожна тваринка впливає на ґрунт по-своєму. Так, бобри будують греблі та затоплюють ґрунти. Майже кожна тварина витоптує та рихлить землю, що здійснює позитивний вплив. Отже, ґрунт – це верхній родючий шар землі, на якому ростуть рослини та живуть різні організми. До складу ґрунту входять пісок, глина, вода, повітря, мінеральні речовини і перегній. Основна властивість ґрунту – родючість. Чи знаєте ви, що важливу роль в утворенні ґрунту відіграють дощові черв'яки? Поглинаючи разом з ґрунтом величезну кількість рослинних решток, вони пропускають їх через себе і збагачують ґрунт поживними речовинами. Щоб дізнатися, з яких компонентів складається ґрунт, замісіть з грудочки ґрунту тісто. Розкачайте його і зробіть невеличке кільце діаметром 4 см. Якщо в ґрунті міститься багато піску, кільце з нього не вийде. Якщо кільце з ґрунту зробити можна, але воно тріскається, то це означає, що в ньому є глина і пісок, але більше піску. Якщо кільце не тріскається, то в ґрунті більше глини.
Додому опрацювати сторінки від 120 до 124 та виконати практичне завдання. Дякую за увагу. До зустрічі!